Фрика у сандалях, га?
Так, але це не насправді. Напевно, ми об'їлися локшиною з васабі і сирними кульками.
Ану тихо, нікчемні скиглі. Бо я Локі, бог обману. Проте в мене багато імен і багато образів.
Купуйте крипту, лошари.
І моя облудна діяльність вплетена в саму сутність Всесвіту. Від сервісного збору під час купівлі квартир до студентської спортивної асоціації.
Володарю закусочок, я стаю перед тобою навколішки. Кого намастити соусом на твою честь?
Локі, ти вже забрав у старого всі його заощадження. Що тобі ще треба?
Я прийшов сюди у Куску, щоб забрати свій приз. Щиру віру жінки в доброту людства. І зараз, за старим законом, я повинен поцілувати перед.